Наш президент привітав український народ з Різдвом Христовим. Перші слова його були, щоб він сконав. І скільки багато критики полилося в його адресу. Здається, що не всі хочуть, щоб він сконав. Ні, не Зеленський. А той, хто, кого він мав на увазі, ми всі знаємо, хто це. Що тут не так? Я, наприклад, як і всі ми, моє оточення, хочемо, щоб він сконав. Мабуть, для світу це буде краще. Тоді, можливо, закінчиться війна в Україні, перестануть гинути наші люди, наші дітки. Так що я б не критикував би так, особливо р'яно. Дуже багато гріха наробив цей товариш.